У 17 багатоквартирних будинках у Дергачах вже завершено основні ремонтні роботи. На місці розбитих російськими снарядами двоповерхівок виріс сучасний мікрорайон. В будинках замінили вікна, покрівлю, відремонтували під'їзди, утеплили фасади. Облаштування прибудинкової території робитимуть вже навесні. Ірина з чоловіком встигли навіть зробити ремонт в квартирі.
Дома відновлювали початку самі, що могли, робили. Ну, а потім от так нам пощастило з цими ремонтами, з цими відновленнями. Це здорово, це життя продовжується, не глядячи на те, що війна йде, людям є куди повертатися. Зараз я вам покажу, цього вікна в нас зовсім не було, воно все було вибите із-за того, що російська, я не знаю, що це таке, прилетіла на кришу цього будинку і перебила нам повністю вікно. Вікна не було. Ось відновили отакі, тепер з вікна в нас дуже красивий вигляд на новий будиночок, можна сказати. По весні наші мешканці посадять там щось, буде дуже затишно, буде гарно.
Родині Ісаєвих, вони весь час залишалися у Дергачах, 7 місяців довелося жити у підвалі. Кажуть, їхньому будинку ще пощастило, не було прямих влучань, стіни вціліли.
Ну, наводили лад самі, як могли там. Чоловік потрошку там латав покрівлю там, якимись шматочками шиферу. Там, коли почали видавати у нас в міськраді тени, поїхали, взяли тени, понакривали, ну, що змогли. Там сусіди, які виїхали, передавали, як вона, бітумна ця лента ця, поклеяли трішки, ну, те, що можна було. Ну, позабивали вікна, там плівка, ну, в кого що було, тим позабивали. А потім прийшли хлопці, які от уже почали будівництво. На наш будинок вони зайшли десь в середині липня. Ось, ну, як бачите, зробили покрівлю, зробили утеплення, поміняли всі вікна, замінили двері вхідні в квартири. Ну, це було за бажанням, хто бажав. Замінили під'їзні двері, ремонт в під'їзді зробили.
Зробити ремонт одночасно у всіх кімнатах в родині немає можливості, тож роботи доводиться виконувати поступово.
Тому що у нас двоє дівчат, школярі, перший, п'ятий клас, тому нам, ну, ми повинні якось організувати свої уроки, <laughs> тому що, ну, це все, коли онлайн, і це все під час, ну, в один час, це дуже важко.
Тому ось перше, що ми робимо, це для них. А потім уже будемо якось намагатися далі продвигатися, тому що, ну, все одразу не охопиш, тому, ну, будемо потрошку.
Проєкт реалізовано коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії та бюджету громади.
Цей проект передбачає ще навесні реалізацію придомових територій, бо, бачите, погодні умови не дають можливості провести роботи. Буде асфальтування, бордюри. Також на території громади йде у нас відновлювальні роботи ведуться в Руській Лозовій. Там також у нас відновлюється 10 багатоповерхових будинків, це 7 двохповерхових і 3 п'ятиповерхівки. Вони теж передбачають в такому ж стилі, за такими ж проектами.
Планується, що у 2024 році проєкт охопить ще 10 будинків у Дергачах та у селищі Слатине.